Вітаємо вас на каналі компанії Альтер Ейр. Мене звати Денис. Хочу познайомити вас з нашими брендами і розповісти, чим ми займаємося. Компанія Альтер Ейр з дві тисячі сьомого року і донині спеціалізується на таких напрямках, як вентиляція, опалення, кондиціювання, водоочищення, водопостачання та каналізація. Чому клієнти обирають саме нас? Ми пропонуємо весь спектр послуг: розробку комерційних пропозицій, інженерних рішень, поставку обладнання, монтаж і обслуговування інженерних систем. Разом з цим ми гарантуємо ефективність кожної реалізованої системи. У нас ви можете замовити проекти під ключ, починаючи від архітектури та дизайну приміщення і закінчуючи інженерією. Наша компанія пропонує енергоефективне обладнання за оптимальними цінами. Додатково, бренд Альтер Ейр постійно надає знижки на різні пристрої. Ви можете придбати у нас побутові вентилятори, приточно-витяжні установки з рекуператором, теплові насоси, електрокотли тощо. Крім того, наша компанія підтримує контакт з аудиторією. Ви завжди можете написати до нас і отримати швидку відповідь на будь-які запитання. Також ми регулярно радуємо нашу аудиторію якісним та інформативним контентом. Хочете дізнатись більше про нас? Заходьте на YouTube канал компанії. Там ми розповідаємо про нашу команду, показуємо реалізовані проекти, оглядаємо різне обладнання та відповідаємо на часті запитання. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!